Сьогодні, сьогоднішня передача, вона нагадує мені от останні дні в Фейсбуці, до речі.
Да, пана Берези, так?
Популярний, та, популярний такий флешмоб, коли люди виставляють свої фотографії десятирічної давності. От ми сьогодні обговорюємо події десятирічної давності, хто що робив, хто що вчиняв, де хто був десять років тому. І це дійсно цікаво згадати, тому що, наприклад, позиція «Свободи», вона весь цей час була, не, вона і тоді була, і зараз, і весь цей час була незмінна. Зокрема, і цього питання газових угод. Ми з першого дня були послідовними, послідовними критиками цих газових угод. Ми розуміли, що Москва – це той, та сила, яка ставить на мету знищення України, і з нею неможливо вести конструктивний якийсь діалог і партнерські стосунки будувати. І це позиція, всі подальші події це підтвердили. Але, ви знаєте, мені б хотілося поговорити і про сьогоднішню ситуацію, тому що якщо ми говоримо про ту ж енергетичну незалежність України, то, на жаль, і сьогодні ми її не маємо. Тому що ми маємо сьогодні вугілля з Російської Федерації, ми маємо сьогодні той же скраплений газ з Російської Федерації, і займається тим той самий кум Путіна, який і тоді мав ніби стосунок до цих всіх речей. Тобто, на жаль, дуже багато чого і не змінилося. І мені б хотілося більше говорити про сьогоднішній день. Насправді, головне питання – це те, що дійсно Україна повинна бути енергетично незалежною. Ми розуміємо, що без повної незалежності, перш за все, від Російської Федерації, на жаль, її сьогодні немає. Ми не можемо говорити про те, що Росія не має на нас такий постійний методичний важіль впливу, який вона далі буде, попри всю очевидність їхніх намірів, деформувати нашу політику, деформувати нашу державність. І треба розуміти, що Москва завжди буде ставити на меті, поки це буде імперія, а сьогодні це імперія, буде ставити на меті повне політичне знищення України. І буде використовувати для цього всі методи, і прямі військові, і інформаційні, і економічні, і гібридні, будь-які інші, тому що імперія не може існувати без України. Російська імперія без України неможлива, остаточна втрата України для Російської імперії – це її остаточний кінець. І тому вони цією кістлявою рукою за нас намагаються вхопитися, але я переконаний, що історичні процеси незворотні.
Прошу.
Давайте почнемо з того, що е, я не згоден з тим, що, ну, я не кажу, що хтось це казав, це така думка є в суспільстві. Що там, наприклад, там людина актор, чи комік, чи артист, це є головна проблема, чому вона не може бути там політиком. Абсолютно ні, ні.
Ні, про це ніхто не каже.
Ні, я ще раз сказав, я не кажу, що хтось це казав, але є така думка. Проблема насправді не в цьому.
Тому що артист, комік, шоумен – це така ж професія, як і всі інші. І якщо людина в якийсь момент вирішує стати політиком, нема університету, де вчать політиків. Всі люди з різним життєвим досвідом, з різними ем, шляхами життєвими, вони в якийсь момент хтось стає політиком і починає вже діяти як політик. Але це не означає, що людина може бути без команди, це не означає, що людина може бути з невідомо якою програмою, це не означає, що людина має бути таким абсолютним котом в мішку, який, якого ми не розуміємо, якого не знаємо, ми бачимо тільки образ, створений е, в комфортних умовах, е, телевізійний образ, який з реальністю має дуже великі відмінності. І, власне, мені здається, що стратегія Володимира Зеленського буде якраз в тому, щоб максимально відтягнути момент, коли його реальний образ почне ставати більш вагомим, ніж його віртуальний образ. Тобто він буде якомога довше намагатися втриматися в ситуації, коли його будуть сприймати не як політика, а все ще як шоумена, актора, артиста Володимира Зеленського. Тому що як тільки політик Зеленський буде уже домінувати в публічному просторі над шоуменом Зеленським, магія, яка виникає зараз, чому у нього є певні, певний рейтинг чи так далі, вона зразу ж буде зникати. Тому що ця магія вся будується саме на тому, що він сьогодні сприймається не як політик. А оце якраз уже початок того, що його починають сприймати як політика.
Ну, мені здається, я хочу вас запитати, мені здається, що ця магія, вона зникне рівно у ту хвилину, коли він дасть документи до Це Ве Ка.
Вона вже зникає.
Бо як тільки ми вже будемо знати, що він кандидат у президента, його почнуть рвати на частини.
А, Матвій, ми це вже побачили зараз, от, зокрема, цим сюжетом, бо його оголошення про те, що він іде в президенти, було вже зроблено.
Так.
Тобто він вже сказав, що він іде ще в ніч на перше січня.
Угу. Так.
Тепер давайте ще один момент зрозуміємо. У мене основне питання – це не, знову ж таки, біографія там Зеленського, а його політична програма, якої ми ще не знаємо, але ті заяви, які він зробив, зокрема, в своєму поки що єдиному частково політичному інтерв'ю, і його позиції, мені особисто є неприйнятними.
Ні, ну у нього, ви пам'ятаєте, окрім інтерв'ю, у нього була пропозиція, він звернувся до громади і сказав, давайте разом напишемо мою програму.
Це вже друга частина, це, це вже другий етап.
А що? Друга, ну.
Це другий. Спочатку було інтерв'ю, де він висловив своє бачення ситуації з війною, шляхом виходу з цієї ситуації і е, деякі питання інші політичні. І от коли він починає говорити суто на політичну тему, то виявляється, що, власне, його позиція і ті, очевидно, цінності, які він сповідує, особисто мені вони не те, що не близькі, вони дуже часто є протилежними. І е, в цій ситуації я думаю, що насправді е, тут важливо одне, що е, ми повинні розуміти, що дійсно є величезний запит суспільства на оновлення політичної еліти. Mm-hmm. Величезний, гігантський запит суспільства на нові обличчя, незаплямовані. Дійсно, всім набридли одні й ті ж самі люди, які десятками років при владі міняються місцями з влади в опозицію. Все це на їхній відповідальності ситуація в країні.
Але, товариство, треба розуміти, що нові обличчя не з'являються з старого олігархічного телевізора. Нові обличчя – це процес, коли вони виростають знизу, коли вони здобувають підтримку в своїх громадах, в своїх регіонах, коли вони отримують сьогодні вже на ті виклики, які в суспільстві знають відповідь, і починають рости знизу. Бо, ви знаєте, от коли ставлять приклад Рональда Рейгана, чому я, власне, сказав, що це не значить, що якщо актор чи шоумен, то він не може бути політиком. От Рейган приклад. Але, вибачте, Рейган перед тим, як став президентом Сполучених Штатів, два терміни. Найбільший штат Америки по населенню Каліфорнія, він був губернатором, успішним губернатором, він був політиком. І до того, він ще навіть до того, як він став губернатором, він очолював профспілку, гілдію кіноакторів С Ш А. Це гігантська профспілка, з величе... це адміністративна посада величезного рівня, хоч і не державна, а громадська, але це величезний досвід громадської роботи. Тому оце важливо, що ця людина повинна пройти певний розвиток, певні щаблі. І найважливіше, щоб за привабливими, ну для когось, очевидно, обличчями, новими обличчями, чи так званими новими обличчями, не ховалися старі олігархічні обличчя. Оце теж дуже важливо.
Я хочу віддати, от послухайте, я хочу, е, щоб ми поаплодували колезі. Знаєте, як кажуть, пробіжать між струйками. Це дуже позитивно те, що я зараз кажу, тому що я би вашу промову оцю е, написав би, просто розшифрував би її як приклад того, як можна говорити по суті, нікого не ображаючи. Це дуже важливо.
Ми вступаємо дійсно в надзвичайно складний рік. Ми вже в нього вступили. І він відповідальний. І ми розуміємо, вибори президента – це не просто вибори президента, це вибори верховного головнокомандувача під час війни фактично. Ми розуміємо, що парламентські вибори, вони будуть не менш важливі, а багато в чому більш важливі, ніж президентські. Я розумію, що увага зараз на президентських, тому що вони перші, і це правильно. Але не забуваємо про парламентські, тому що насправді, згідно нашої Конституції, ми вже про це сьогодні говорили, реальна центр влади насправді знаходиться в парламенті. І від того, хто буде контролювати більшість в парламенті, буде залежати, яким буде курс держави. Якщо буде президент, який не матиме підтримки в парламенті, це буде слабка фігура, яка не буде мати ніякого впливу реально на...
Віктор Ющенко. Віктор Ющенко.
на ну, це Віктор Ющенко останніх років свого правління, фактично.
Місяців.
Ну, років, там, два-три роки, коли вже не було у нього підтримки в парламенті. Відповідно, ми розуміємо, що стоять виклики величезні і стоять величезні загрози.
І я переконаний, що сьогодні треба шукати не людей, які не мають програми, людей без цінностей, людей без стержня, просто флюгерів, які будуть намагатися сподобатися якомога більшій кількості людей. А треба вибирати людей з позицією, людей, які довели цю позицію, людей, які можуть показати свій шлях, які мають ідеологію і цінності. Я переконаний, що сьогодні це український патріотизм, це державність українська, це український націоналізм. Це те, що є гарантією того, що у нас не буде московського реваншу, що ми втримаємо державу. Я переконаний, що президентом повинен бути націоналіст, і в наступному парламенті повинна бути потужна фракція, яка була би гарантією того, що Україна не стане предметом торгів і предметом е, олігархічного цього розбазарювання, яке сьогодні відбувається. Ми, свободівці, саме таку пропонуємо альтернативу. Ми пропонуємо Кошулинського як людину, яка є водночас серйозним досвідом життям. З іншого боку, це є нове обличчя, тому що ця людина нічим не заплямована, людина показала себе блискуче і під час революції, коли він був віце-спікером парламенту, і пішов потім на фронт.
Пане Іллєнко, це вже передвиборче. Зараз всі почнуть пропонуватися.
Ну, у нас, зрештою, про це теж говорили сьогодні, і про кандидатів в президенти.
Прошу вас. Ну, давайте уникати цього.
Ну, зрештою, я не буду зараз вести агітацію, я просто скажу, що я дуже прошу вас, зробіть вибір, який збереже Україну, який дасть нам можливість далі розвиватися, який звільнить нашу країну від олігархії, який дасть можливість Україні існувати.